Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Майже всі знають, що висновок військово-лікарської комісії, з яким ви не погоджуєтесь, можна оскаржити до вищої В Л К. А якщо я вам скажу, що у нас забрали це право, ви повірите? На жаль, подібне сталося з моїм клієнтом, якого визнали придатним в кінці жовтня, два місяці навчання, на третій передова, поранення і зараз госпіталь. Хоча його стан здоров'я за результатами обстеження був спірний і вказував на обмежену придатність, що не дозволяло б йому виконувати бойові завдання. Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті, що відбулося і як цьому запобігти. А якщо відео корисне, попрошу натиснути лайк, поділитися, прокоментувати та підписатися на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Як усе було? Ми з клієнтом уклали договір на оскарження постанови В Л К, але одразу ж виникло питання, що оскаржувати, якщо довідки про придатність немає, бо В Л К її просто не надало, обмежившись повідомленням, що він придатний. Його матері в Т Ц К пояснили, що за запитом адвоката документ дадуть. Я чекав два тижні, а тоді поскаржився вже до центральної В Л К. Відповіді прийшли майже одночасно всередині грудня. Вгадайте, що нам відповіли? Місцевий Т Ц К відмовив у видачі довідки, а центральна В Л К зазначила, щоб звертався до обласної В Л К, хоча могли просто скаргу перенаправити. Відповідь на скаргу обласного Т Ц К ми отримали шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, вже після поранення клієнта. Що ж відписав Т Ц К? В Л К винесла постанову придатний до військової служби згідно з наданою ним інформацією про його стан здоров'я на час проходження В Л К в період з четвертого нуль дев'ятого по одинадцяте десяте двадцять третього року. Підстав для скасування чи перегляду постанови немає. Оскільки громадянин є вже військовослужбовцем, то направлення для проходження В Л К здійснюється командиром за наявності показань для її проходження. Пояснюю простими словами, що там написано. Типу, на той момент мій клієнт не надав ніяких лікарських висновків, на В Л К його тепер може відправити лише командир. А якщо з чимось ти не згоден, тоді чеши суд і оскаржуй. А як же право на оскарження? Виходить, що тут маємо наступну ситуацію. Я начальник Т Ц К, А вимоги наказу Міноборони від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року номер чотириста два, згідно з яким В Л К обласного рівня зобов'язані переглянути постанову, я скасовую. Як сказав суддя Дред, я тут закон. Як убезпечитися? Перш ніж почнете проходити В Л К, письмовою заявою долучіть до особової справи копію амбулаторної книги та всіх лікарських виписок. Друге. Після проходження В Л К обов'язково заберіть постанову, оформлену у вигляді довідки про придатність, щоб у разі необхідності можна було оперативно її оскаржити. Третє. Вимагайте від лікарів, які вас оглядають, надати обґрунтовані висновки та приват-, та проводити реальні, а не формальні огляди. Якщо ж вас цікавить відео, як правильно проходити В Л К, з чого починати та як захищатися від незаконних дій лікарів, дайте знати трьома тисячами лайків та максимальною кількістю коментарів. Зроблю наступного тижня. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.